Характерною особливістю цьогорічного жовтня є незначна відсутність сонця, благодатні осінні дощі, теплі ночі та прохолодні дні. Другий місяць осені зміг зупинити бездощів'я своїх попередників. Норма опадів вже виконана скрізь, крім Смілянщини, де дефіцит становить 40%. Причина в синоптичних процесах. Масштабний антициклон над Середньою Азією, який блокує шлях атлантичних циклонів на схід. Тому вони рясно поливають дощами Черкащину. Із 23 жовтня в атмосфері нашого регіону до висоти 11 кілометрів домінує південно-західний процес. Для нас це значить, що до кінця тижня адвекція теплого та вологого повітря збережеться. Вночі та вранці можливі тумани, середньодобова температура 7-9 градусів, що вище норми на 2-4 градуси. Ще 28-29 жовтня прогнозуємо місцями невеликі дощі. Температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 7-12 градусів. А от у четвер та п'ятницю, 30-31 жовтня, циклонічне безодня зміниться гребенем антициклону. Опадів не чекаємо, вітер ослабне, шансів побачити сонце буде більше. Температура вночі 4-9 градусів тепла, вдень 11-16 градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, початок листопада підтримує теплу аномалію жовтня. Про зимові атрибути говорити зарано. Температура вночі 3-8 градусів тепла, вдень 8-13 градусів. У суботу розпочинається листопад, найпохмуріший місяць року, час найтемніших і найнепроглядніших ночей, місяць опадання листя, пора ранніх сутінок і пізніх світанків.